Вікторія Пташник, які асоціація викликала промова Трампа, інавгураційна, його перші рішення, а його такі певною мірою загарбницькі мотиви щодо Великої Америки, яка збільшиться, це чітко він сказав, вона збільшиться і кордони стануть більшими.
А ви знаєте, я коли дивилася цю промову, я все хотіла віднайти для себе якийсь оптимізм, але, чесно кажучи, оптимізму якогось там такого сильно не побачила. Тому що Трамп з одного боку говорить про те, що Сполучені Штати Америки закінчать всі війни, які не починали, а з іншого боку дійсно згадує про повернення Панамського каналу. Яким чином його будуть повертати, ну він же нічого про це не сказав. А з одного боку можна сказати, так, про Україну не було згадано, але ну, сказати окей, про інші всі держави в інаугураційній промові також не згадувалося, ну хіба що там крім Мексики і Панами тієї ж, та? Але з іншого боку, я дивлюся, але ж і про НАТО не було нічого сказано. Про роль Сполучених Штатів в підтримці НАТО, як на сьогоднішній день організації, яка ну, єдина, напевно, може стримувати оцей воєнно-політичний порядок в світі. І тоді виникає питання, а дійсно, як Сполучені Штати, і роль яких є ключовою в участі НАТО, далі будуть підтримувати цю організацію? А чи будуть оті домовленості, про які домовлялися члени НАТО минулого року, про збільшення фінансування, там, здається, до 5% ВВП, да, було прийнято рішення збільшувати на фінансування цієї організації, чи буде це дотримано? Та чи оця політика Трампа, вона буде в себе включати потужність власне і підтримку членів НАТО задля забезпечення отого миру, про який начебто говорить Трамп? І тут от виникає величезне питання. Я думаю, що вже дуже швидко ми побачимо його політику. Далі, ви знаєте, мене турбує такий момент, про який всі говорять, про цю ймовірну розмову Трампа і Путіна. Тому що, згадайте, раніше всі, поважаючи себе західні лідери, вони не спілкувалися з Путіним. Путін – це той терорист, проти якого Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт. І західні лідери все ж таки, вони показували, що політика ізоляції все-таки існує, і вони, я думаю, що наслідували в тому числі політику Байдена, бо Байден собі не дозволяв таке пряме спілкування з Путіним. Натомість зараз всі готуються до цієї потенційної розмови. Слава Богу, що не візиту, бо цього ще не вистачало. Однак, а що буде далі? Якщо президент Сполучених Штатів Америки дозволить собі будуть говорити з людиною, яка знаходиться фактично під розслідуванням Міжнародного кримінального суду. А як будуть себе далі поводити західні лідери? У мене також виникає з цього питання. Чи буде діяти політика ізоляції, яка важлива для України, та, по відношенню до цього президента-терориста? Нема відповіді на це все. Однак, ну, очевидно, що в інаугураційній промові ми не могли би там почути якусь дуже сильну конкретику, але мені здається, ми її де в чому почули. А благо, що мене порадувало, цей надзвичайний стан в сфері енергетики, так, по нафті і газу, і це говорить про те, що Сполучені Штати, очевидно, сфокусуються над тим, щоб зробити нафту і газ дешевшим в світі, і це вплине на Російську Федерацію, безумовно, яка кормиться за рахунок цих ресурсів, і всі ті їхні от виплати, все фінансування їхньої армії за рахунок цих ресурсів здійснюється.
В енергетиці? Дешевшими, так.
Але, ну, панове, для цього потрібен певний час. Це не відбудеться за день чи за місяць. Очевидно, що для цього, ну, принаймні, напевно, рік потрібен для того, щоб просто відчути хоч якийсь ефект. Тому побачимо, якими будуть його наступні рішення. Однак, мені здається, що нічого такого несподіваного, дуже багато конкретики, але, ви знаєте, ви згадували, починаючи, да, цей етер, про те, що Трамп сказав, що в Сполучених Штатах існують дві статі, чоловік і жінка.
Так.
А я тоді помітила, і, ну, деякі журналісти про це написали, про те, що не аплодував Ілон Маск.
Ну, тут просто з сином у нього історія, так.
І каже так, що в його близькому оточенні є якраз людина, яка змінила стать. І питання, що Сполучені Штати, вони завжди були, ну, досить прихильними і підтримували, ну, взагалі оцю гендерну політику і расову недискримінацію і так далі. І Трамп, який приходить і досить жорстко дає такі заяви, не знаю, чи він викличе таким чином задоволення тих, хто, ну, розділяв ці демократичні цінності, хто говорив, що люди рівні, незалежності там від віку, статі, расової приналежності і всього-всього іншого.